Дай Боже, дай Боже всім здоров'я. Це канал Богданович ua. Це моя пряма трансляція. Пробую. Хотів на свіжому повітрі, на природі свій стрім проводити. Ну, це вже другий. Сьогодні пробував перший зранку. Але щось почало гримати, блискати, ну. І я вирішив ліпше вдома буду проводити. Хтось може буде дивитися. Ну, не дивитися, бо не знаю, я щось цих блискавок дуже не переношу. Бо колись, не знаю, в дитинстві я <clears throat> не боявся блискавок, пас корови. І для мене то якось взагалі не було проблем. Але не знаю, пару раз біля мене бахнуло та блискавка, і я щось після того не дуже. <laughs> Так що вирішив, та й корову не виганяти, теж її, ну, та вже купа випадків було, що блискавка била і вбивала корову, так що вирішив побути в хаті і вести трансляцію з будинку. В будинку якось спокійніше. Нічого не блискає, не гримить, так що можна говорити. Ну що, хотів спочатку познайомити вас з собою. Це мій канал Богданович, я сам Богданович <laughs> назвав так Канал, рубрика «Сільський капіталізм». Що сільський капіталізм, бо я вже в деяких відео пояснював. Я хочу попробувати, <clears throat> чи можна в селі заробити, ну, своєю працею, заробити гроші такі, що дали би можливість забезпечувати себе. Вирішив це я десь, ну, дуже давно я це вирішив, але все рівно для того, щоб щось почати, завжди треба фінансовий капітал. Ну і от я працював тут торговим агентом, то в місті працював у нас в Україні, але, ну, як такої професії я не мав, так оплата праці не була така сильна, що, ну, відкласти там реально нічого неможливо було. Ну і поїхав я в Чехію на будову, на будові от, попрацював я так не по 3-4 місяці, щось я не, більше <clears throat> не зміг бути по 3-4 місяці, мені цього хватало, приїжджав. Ну, але це теж, це ремонти треба було в хаті робити, ну, самі розумієте, зараз будматеріали, чи зараз, чи тоді будматеріали були дорогі, поки зробилися ремонти, кошти тратилися туди-сюди, ну, бо теж не почнеш щось бізнесувати, якщо в тебе в хаті ще нема порядку. Ну, то ще, я би сказав, я ще й не закінчив те, що я планую, але все рівно. Ну і от я <clears throat> вирішив це починати. Починав я, купив спочатку, я щось, ну, завжди думав з телят, бо колись я читав, що держава давала дотації на телят, а це... Ну, та й думаю, будуть дотації, виростиш собі телят. Вроді би нічого складного, ну що там, телята, якщо ти купив весною, вже є трава, якщо вони вже більші, ти виростив, продав, ну і маєш гроші. Ну, але не так то було просто. Купив телята, все рівно вони були малі. Треба було молоко, ну, я ще навіть не знав, що треба молока. <laughs> Ну, не так, що я не знав, що треба молока давати, але ще просто вони були там місяць, півтора, що треба було молока, каші. Ну, то есть, затрати все рівно йшли, бо треба було купити сухе молоко, бо я не мав можливості купляти таке свіже молоко. Купляв сухе молоко, їх годував, поки вони привикли, потім вже аж полегкі почав виганяти на пасовисько, вони паслися. Ну, та й так. Було в мене троє телят, дві телиці, один бичок.
Ну і що? І далі <clears throat> я так весною купив і до осені. Осінню я продав бичка, ну і поняв, що <laughs> сильного заробітку там не буде. Ну, бо щоб вирощувати все рівно телят, це треба теж якісь премікси, напевно, давати, щоб вони набрали вагу. Бо так на одній траві, то звичайно, що там вони не набрали сильної ваги. Та й <clears throat> продав бичка, ну і так, ну, можна сказати, щось трохи заробив. Телиці, думав, лишу собі там на корови. А протримав я ті дві телиці більше року. Ну і щось думав, думав тримати, але потім подумав, що це не знати, що з тими телицями буде, які корови, бо це ж теж, типа, як то називається, первістка, яка вона там буде, поки вона вже стане нормальною коровою. Ну і вирішив так, що треба продавати дві телиці, купляти корову і вже, типа, мати молоко і сир, сметану. І це я рахую, що я це правильно зробив. Я купив, таке я зробив того року весною. <clears throat> Пощастило, ну, хто дивився моє відео, бачили корівку. Пощастило, що корівка дуже хороша, спокійна. Спокійна, достатньо молока дає. Ну і літом було, скільки літом було по 18 літрів в день. Молоко нормальної, ну, по смаковим властивостям хороше, бо <clears throat> люди пробували, говорили, що добре. Та й так, та й продавалося сметана, сир, молоко. Ну, я скажу чесно, ціна не дуже мене влаштовує, ну, але, як то кажеться, зразу забирають, ну, майже все молоко продавалося зразу, і так що мене це влаштовувало, що не було залишків як таких. Ну, але говорю, ціна, хотілося б трохи більше, я продавав, ну, менше з тим, оскільки продавав. Ну, але нормально, вже ніби якби перші гроші вже зароблялися. Ну, зараз, може, про корову ще буду розказувати, але <clears throat> ну, і потім подумав, що може би щось почати із землею.
Може би щось почати із землею. Ну, але як такої розораної землі в мене не було. Наскільки то було смішно, це було нехай 10 сотих. Ну, та й, <laughs> ну, що таке 10 сотих? І тут треба було і пшениці, і того всього. Ну, я почав вникати то все. Тут до мене тут, ну, мама то коньми, то все оралося, тут все, ну, все, мені здається, неправильно робилося. Гною не було, підживи не давалося. Ну і от, добре, що були вже телиці, я вивозив гній, там порозорював трохи землю. Ну і перший рік попробував теж то коньми, ми там рядки робили, то не вийшло так, як я хотів, то взагалі урожаю не було. Ну, взагалі повністю урожаю не було, якісь сіялись буряки, буряки також не вродилися. І буряки також не вродилися, ну нічого не було. От, годувати ті телиці, можна сказати, я все купляв. Пшеницю купляв, все докуповував. Ну це затрати. Ну, щоб щось починати ну, вигодовувати, щось планувати з годуванням, це треба мати свої корма, тільки свої корма. Бо я ще на перших порах думав про якісь свині, там, ну, добре, що я нічого не купляв, бо то якщо купити порося, там, я не знаю, на той час було 3800 чи біля 4 тисяч, не знаю зараз скільки воно коштує. Пам'ятаю, якісь такі ціни були. Ну там, ну, можна було пошукати і дешевше, або якщо два береш, то ще буде дешевше. Ну, але все рівно це <clears throat> купити їх, а якщо, по-перше, ну, телята ще якось, вроді би, я так не чув, що там гинули як порося. Я знаю, що там купили порося, потім ще лікарів викликали, там купа ще грошей пішло на лікарство. Ну, і просто я не розумію, що там з того поросята зароблялося. Ну і та і так от. Добре, що не купляв ніякі поросята, та й в кінці кінців зупинився я на телицях. Ага, з городи. Ну, і все, городи порозорював. То вже на другий рік я На другий рік вже я більше розорав городу, вже бульбу почав садити сажалкою. Ну, це зовсім інший урожай, вже навіть того року продав бульбу і так, що собі лишилося, так що, ну, вже якісь перші гроші появилися, це, ну, там з молока, з тої картоплі, що продав. Той чесник я був купив 15 кілограм, там сорт Любаша називається. Ну, перший рік нормально я от посадив, садив просто, ну, рядки не нарізав так, по-простому в ямки, як то кажеться. Ну, але весна була того року хороша, вона так не затягнулася, як цього року на 3 тижні майже запізнилася. Та й того року і чесник нормальний, менш більш урожай, бо, ну, я трохи розраховував навіть на більше, але все рівно от цього року дивлюся, то чесник вже не той. Вже, ну, він якийсь покручений, ну, поморщений, вже немає тої якості. Так що не знаю, чи відійде. От зараз попробували просапати його. Цілий тиждень працювали і з просапкою чесника, і садінням там всякої фасолі. Теж <clears throat> вирішив попробувати щось вирощувати фасолю. Ну, не знаю, як то піде. То частину посадив. Не знаю, чи не поспішив, бо дивлюся, що температура так собі для фасолі вроді би ще не дуже. Ну, але нічого, може нормалізується погода, та й буде все нормально. Та й отак, от така моя коротка сільська біографія. Так вирішив, не знаю, завжди щось думав попробувати щось своє. Ну, а що своє? Своє, мені здається, це щось виробляти або вирощувати. Ну, виробляти це треба, ну, купа обладнання, напевно, що, ну, устаткування всяке, люди, нанімати людей, ну, це набагато більші гроші. Ну, а з тими фінансовими можливостями, що в мене, я вирішив, що попробувати в селі. Не знаю, оце я так називаю цей перший рік у мене буде, як то кажеться, пробний. Що з того получиться? Що з того получиться, поживемо, побачимо.
І отак подумав і вирішив щось пробувати у Ютубі. Чи щось в мене вийде в цьому Ютубі, бо, ну, дивлюся, мало хто дивиться, ну, але таке, бо я розумію, на природі би, може, то виглядало ліпше, а так така картинка з палацом і табуреткою не дуже гарно виглядає. Ну, але, ну, я говорю, це пов'язано з тим, що гримить, блискає, не хотів ризикувати ні коровою, ні собою. Думаю, що буде і з природи стріми. Це все в мене пробники. Це таке ознайомлення, провірка, як це воно працює, бо я говорю, я ще досвіду в цьому ніякого немає. От сьогодні зранку перший раз попробував, як воно буде тягнути. Тягнуло нормально. Ну, що ще скажу? В селі, чесно говоря, дуже подобається от сама робота. Бо якщо, мені здається, якщо ти постараєшся, зробиш з своєї сторони все нормально, то і земля віддячить. Ну, бо мало хто з людей так, мало таких людей, що ти для них постараєшся і вони тобі віддячать. Бо, ну, я говорю, я пробував і свій якийсь там, ну, образно, я так назву, невеличкий бізнес, то з людьми тяжче працювати. <laughs> Бо вроді би ти з ними про щось домовляєшся, про одне, а такий в мене був випадок, я возив хліб, і, ну, я не вмію сам кермувати, ну, мав власну машину невелику таку, і водія. Ну, і вроді би платив, ну, так менш більш, ну, так середньо, ну, по можливості, скільки міг. На той час, то так і заробляли хлопці. Ну, і там особо не перетруждалися, ну, то, що треба було зранку вставати. Ну, і суть в тому, що <clears throat> бувало таке, дзвонить мені, вроді би, ну, ми так знайомі були, а взяв на роботу, дзвонить мені, говорить, десь третя ранку, говорить, чуєш, я напився, коротше, і це. Ну і що ти в третій ранку зробиш? Де ти знайдеш шофера? Ну, то й нікого то не колисало, та й отак.
Так що так. Так що перший стрім буду завершувати. Може, подивлюся по погоді, може, десь ще з поля попробую пряму трансляцію. Так що бувайте.